Населення як суб'єкт міжнародного права. Населення. Що це таке і як, як воно може бути суб'єктом? Да, так, так, це можливо. Але був дуже довгий шлях до того, щоб населення стало суб'єктом права. По-перше, ні, ніякого населення не існувало в контексті міжнародного права. Населення – це, це вну, ну, всередині держави. Держава має владу над своїм населенням. Це м, ознак держави, кожної держави. І населення не має значення в міжнародних відносинах. Але, по-перше, ми бачимо населення в міжнародному праву, праві як, як слово, ну, словосполучення «мирні жителі». Що це таке? Це ми говоримо про війну. А як починається війна, і на цій, цій, цій війні є населення. І воно ну, дуже, дуже важко йому там знаходиться, але в цей, в цей час, час війни, населення получає міжнародну правосуб'єктність. Женевські конвенції говорять, що мирне населення – це суб'єкт міжнародного права. І міжнародне право обороняє ці, цей суб'єкт міжнародного права. Так почалась, ну, почався шлях населення до міжнародної правосуб'єктності. Другий крок цього шляху на цьому шляхі, шляху, вибачте, це міжнародний стандарт. А в дев'ятнадцятому столітті були зроблені міжнародні стандарти прав людини. Що це таке? Це означає, що, що міжнародне право казало, є ем, держава може робити з, зі своїм населенням, що воно бажає. Але є пункти, є перелік пунктів, що держава не має робити зі своїм населенням. І ці, ці, цей перелік получив назву «Міжнародний стандарт». Міжнародні стандарти прав людини. Ну, наприклад, потріб, потрібен суд для людини. Неможливо, щоб держава привлекала к відповідальності людину без суду. Це міжнародний стандарт.
Третій крок до міжнародної правосуб'єктності населення – це звертання, можливість звертання населення звертатися до Міжнародного суду. Це дуже цікаво. Населення може, ну, людина може звертатися до суду на своє, на свою державу. Наприклад, Мельниченко пішов до міжнародного... А, це, це неможливо. Ну, наприклад, хто, хто може? Там Микола пішов до Міжнародного суду на своє, на, на свою державу, на Україну. Це можливо сьогодні. І це означає, що Микола є, існує як суб'єкт міжнародного права. На цьому боці Микола, а на другому держава. І Микола як держава. Він суб'єкт. Це третій крок до міжнародної правосуб'єктності населення. І є четвертий, четвертий крок – це міжнародна відповідальність. Тобто індивід має можливості бути привлечен до суду, до Міжнародного уголовного суду. І це буде також ознак міжнародної правосуб'єктності індивіда і населення взагалі. І ми будемо ще говорити, скільки суб'єктів, скільки, скільки видів населення відділяють в міжнародному праві. І це скільки? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять видів суб'єктів. Можливо казати і, бо, і більше, але п'ять – це железобетонно є. І перший вид суб'єктів, він дуже, дуже великий, цих суб'єктів дуже багато. І хто такий суб'єкт? Суб'єкт – це тот, хто має статус. Кожний, кожна людина має статус. І має статус, міжнародний статус. І е, є п'ять міжнародних статусів людини. І перший статус – це громадяни, ну, громадянин. А, ну, латинською мовою патрис. Патрис – це, ну, патер, патер тато. А громадянство – це відношення людини к тато, к своїй, своїй родині. І родина, держава як родина. І, і отсюда пішов термін патріс і громадянство.
Другий, другий вид е, населення в міжнародному праві це, це біпатрид. Ну, ви знаєте е, слово патріс, патр – це громадян, громадянин, а біпатрид, бі – це два. Два громадянства. Це людина з двома, але більшим е, кількістю громадянств. Наприклад, громадянство України і громадянство Росії. Третій вид населення в міжнародному праві це, це апатрид. Ну, апатрид, а це ні. Нема. Нема у людини е, громадянства. Це людина без громадянства. Апатрид. Третій вид е, суб'єкта е, населення в міжнародному праві – це іноземець. Хто такий іноземець? Ну, це дуже цікава людина, але е, він має міжнародний статус. Це громадянин, але він знаходиться не на території, не в межах, не в кордонах свого, е, своєї держави. Це буде е, іноземець. І п'ятий вид населення в міжнародному праві це, це бежен, беженці. Це окремий вид людини, дуже багато цього виду, ну, коли починається війна. І беженець – це окремий вид. І ми будемо говорити про громадян, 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 ми будемо говорити о біпатридах, апатридах, іноземцях і беженцях. І сьогодні ми будемо тільки, тільки починати. Є дві частини в міжнародному праві, це загальна частина і ем,
Особливо.
галузі, галузі, галузі. І є, і є галузева частина. І е, населення є окрема галузь міжнародного права, вона має назву «Міжнародне право прав людини». І ми будемо окремо говорити про людей, про людину в міжнародному праві. А сьогодні е, така теоретична е, частина. Ми будемо говорити тільки о статусах, о п'яти статусах людини в цьому світі. І сьогодні ми маємо два лектора і, будь ласка, Миколай.
Миколая нема. Є. Миколай, що
Угу.
хочете казати про це?
Е, да, з того, що я почув, було дуже цікаво послухати. Е, я ще хотів би доповнити слідуючим, е, те, що я вважаю, потрібно е, звернути увагу на те, що спочатку, коли з чого взагалі пішло те, що населення стало суб'єктом права міжнародного. Це відбулося в кінці дев'ятнадцятого століття, коли Російська імперія, російський імператор зрозумів, що більше неможливо проводити таку гонку озброєнь, яка проходила на той час. Уявіть собі, біля тридцяти відсотків бюджету країн уходило на гонку озброєнь. І щоб це хоч якось припинити, Російська імперія покликала інші держави, другі держави, щоб вони, ну, домовитися з ними на Гаазькій конференції, домовитися з ними про те, що потрібно трохи припинити розроблювати зброю і якось, ну, більше подивитися на людей, на те, що відбувається. І тоді це був перший крок, коли в, в, в перший раз заговорили про те, що окрім держав є ще якісь люди, про яких треба думати. А в тисяча дев'ятсот сьомому році вже була заключена, було заключено багато різних конвенцій на другій Гаагській конференції, і там вже було явно прописано те, що є такі люди, як комбатанти, є такі люди, як некомбатанти, тобто вже виділилася окрема категорія людей, які не є державою, скажімо так. Тобто ті люди, які от держава воює, а люди не воюють. Люди вже являються мирними жителями, які можуть займатися своїми речами, і їх не потрібно доторкатися, вони не при чому тут. Це те, що я вважаю важливим сказати. І я так розумію, я не знаю, можливо, я помиляюся, але як я розумію, до цього моменту усі люди думали, що є держава, і от держава почала війну, і люди побігли воювати, тому що інакше бути не може. Ну, я просто згадую, наприклад, того ж самого Сократа. Як ви знаєте, в ті времена, в ті, в ті часи люди, ну, якщо людина, якщо чоловік не воював ні разу, то який він чоловік, який він громадянин. Тобто, не пройшовши війну, неможливо сказати, що це повноцінна людина. І от, як я розумію, якраз в початку двадцятого століття держави насправді зрозуміли, що ні, це, це так не працює і є дуже багато інших людей. Це те, що, я думаю, правильно було б доповнити. Ну, в мене все по цьому питанню, мабуть.
Добре, і е, сьогодні цей процес не зупинився. Процес ем, стан, становлення населення як суб'єкт міжнародного права. Я вчора був в Москві, і там Була конференція, і ми говорили про суб'єкти, про суб'єкти міжнародного права. І ми говорили про те, я говорив про те, що недостатньо, тобто перелік суб'єктів і статусів, перелік статусів а, а, населення в цій війні, україно-руській війні, це недостатньо для доброго урегулювання цього, цього процесу, цієї війни. І ми сьогодні на практичній частині будемо рішати цю проблему. Я не вирішив її, Государственна Дума не вирішила, а ми сьогодні будемо її, цю, цю проблему вирішувати.